Бандера без охорони. Львівські міліціянти хочуть відмовитись від патрулювання пам'ятника провідникові ОУН. Мовляв, об'єкт не викликає особливої уваги у вандалів і сидіти там правоохоронцям цілодобово просто немає потреби.
Ми не відмовляємося від охорони пам'ятника Степана Бандери. Ми просто звернулися з проханням передивитися формат цієї охорони, а саме залучити до охорони муніципальну дружину або ж підписати угоду з Державною службою охорони, або залучити інші приватні фірми охоронні, які би здійснювали там цілодобове чергування.
Упродовж доби пам'ятник провідникові ОУН охороняє четверо патрульних. Вони, кажуть у міліції, могли б у цей час затримувати порушників. Натомість голова антифашистського комітету Львова Олександр Каленюк каже, уже 5 років просить у міліції про охорону місць, які нагадують про перемогу у Другій світовій.
П'ять кримінальних справ тільки порушено по пагорбу слави. Тут от останній був 8 грудня прошлого року по цій пам'ятці. Так що вже, як то кажуть, не перерахуєш навіть на пальцях, стільки раз тут вчинялися акти вандалізму за останні 10 років.
Тим часом патруль біля пам'ятника Бандері наразі залишається. Своє слово щодо пропозиції міліції ще мають сказати у ратуші.